Диви, падло йде, блядь. Дімон!
Ну що, друзі, ми приїхали на локацію зараз знімати для вас класний контент. І дивіться, Слава приїхав вже перший.
Де він?
Слава немає ще.
Він запізнився?
Ну, написав, що запізнюється, бо затори.
Та він обманює. Я думаю, він обманює, то, що ми з ним домовилися, і це порушення субординації. Оце ти тут довго стоїш?
Ну, я вже тут десь хвилин 20 точно стою.
Ну, зараз він прийде, коротше, будемо з ним жорстко. Реально будемо. Диви, падло йде, блядь. Дімон! Ти що твориш? Ну ми ж договорялися з тобою.
Що случилось?
Дімон, ну ми ж договорялися з тобою. Це ну реально порушення субординації. Ну то, що ти, ну подивись на час, подивись на час.
Наприклад, якої субординації?
Та що, та що ти ту сумку мою трогаєш?
Ти не думаєш, що якщо ти понадягав Луї Віттона, ти будеш на мене кричати?
Та ні, при чому, Дімон, ми ж договорилися на время.
Дивись, еліта не опаздує, а задержується, да?
Ти ж вважаєшся елітою.
Поэтому замість того, щоб кричати, міг би вже там піти у свої лавочки, зробити кофе якесь там маленьке, і ми знайшли б якби общий язик, вистроїли, да, діалог, що, до чого і так далі.
Каріна, ти чуєш, що вона сказала? Дімон, я ти хотів показати, як робиться кофе. Порядок, відкриття двері, нажимаєш кнопочку, все, а ти спізнюєшся.
А ти зразу на мене.
Ну ти будеш, ну дивися, місяць, ти ж місяць з нами. Ти розумієш, що це виходить, ти будеш кожного дня бачити мою кабіну.
Да, получається, тобі треба буде привикати.
Вона тобі снитиметься, ти все, вуличний формат тобі. Та ти привикни до мене, пішли покажу.